Усім привіт! І це відео я хотів би почати з подяки. А саме висловлюю величезне дякую пану Олегу Шарпу за те, що допоміг мені підняти актив і безпосередньо підписникам, які почали слідкувати за моєю творчістю. Тепер починаємо. Отож, у США тріумф демократів, інакше не скажеш. У Вірджинії розгромна перемога, у Нью-Джерсі близько до того. Демократи не просто виграли вибори, вони розтрощили опонентів. І все це в перших масштабних перегонах після повернення Дональда Трампа до Білого дому. Виборці влаштували йому болючого ляпаса. У Нью-Йорку взагалі мером обрали 34-річного соціаліста і мігранта, який відкрито криє Трампа останніми словами. Такого ще не було. Республіканці зазнали такої поразки, що виникає питання: невже сам Трамп тягне свою партію на дно? Чи це початок кінця його ери? І що це все означає для нас з вами, українців? Тож давайте розбиратися. Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут ми говоримо про міжнародну політику простою мовою. Підпишіться на канал, аби не пропускати нові відео. А ще в мене є телеграм, де я ділюся всім тим, що не потрапило до матеріалу на Ютубі. І, звісно, ви можете підтримати проєкт через Монобанку. Посилання в описі під відео, QR-код біля мене, а ми починаємо. Отже, що саме сталося на цих виборах і чому це принесло такий резонанс? Почнімо з результатів. У штаті Вірджинія демократи повернули собі губернаторство. Колишня конгресвумен Abigail spanberger перемогла і стала губернаторкою. Причому перемогла з великим відривом. Її команда протягнула навіть своїх менш популярних соратників на посади. Тобто люди настільки масово голосували за демократів, що, так би мовити, виборчий вітер доніс до фінішу всіх їхніх кандидатів, навіть скандальних. У місцевій законодавчій асамблеї Вірджинії, аналогу нашої облради, демократи теж взяли більшість, отримали 60 із сотні місць, чого не було десятиліттями. Схожа історія в Нью-Джерсі. Там перемогла демократка Mikie sherrill, і теж із майже рекордним відривом. Її кампанія фактично була проти Трампа та республіканців. Шеріл постійно нагадувала виборцям про всі сумнівні рішення та скандали останніх 9 місяців президентства Дональда Трампа. Натомість її опонент, республіканець, повністю підтримував Трампа, повторював його меседжі і навіть отримав офіційну підтримку від нього. В результаті поразка для республіканців. В обох цих штатах виборці явно хотіли провчити Трампа. Можливо, вони й не в захваті від демократів, але таким чином люди показали, що втомилися від хаосу і епатажу, який несе з собою чинний президент. Мером найбільшого міста США обрали Зограна Мамдані, 34-річного демократа-соціаліста, вихідця з Уганди та Індії за походженням, мусульманина, який лише у 2018 році отримав американське громадянство. Тобто люди довірили місто іммігранту, представнику нового покоління, і він стане першим мусульманином на чолі Нью-Йорка, першим мером міста, народженим в Африці, та наймолодшим мером за більш ніж століття.
І це в країні, де ще не так давно мусульман на високих посадах годі було й уявити. Його перемога – повний антипод Дональда Трампа. Якщо Трамп – білий літній мільярдер, відомий своїми антиіммігрантськими вибриками, то Мамдані – молодий лівий активіст, сам іммігрант із бідних верств. Кожна грань образу нового мера ніби навмисно протилежна Трампу. Не дивно, що Мамдані відкрито висміює Трампа і всю його політику. Фактично, голосування за Мамдані стало для нью-йоркців способом показати дулю Трампу. Багато хто в Нью-Йорку проголосував за цього радикального кандидата навіть усупереч власним поглядам, лише б продемонструвати відразу до всього, що уособлює Дональд Трамп. Треба сказати, конкуренти в нього були теж серйозні. У мери балотувався навіть сам Ендрю Куомо, колишній губернатор Нью-Йорка, представник відомої політичної династії. А від республіканців ішов Кертіс Сліва, теж колоритний персонаж, засновник громадської організації «Янголи-охоронці». І от молодий соціаліст Мамдані обійшов досвідчених політиків. Недарма у своїй переможній промові Мамдані заявив, що ми щойно повалили політичну династію. І це безпрецедентний випадок, щоб настільки ліва і нова в політиці людина виграла у таких маститих ветеранів. Виборці у Нью-Йорка явно прагнули кардинальних змін. Тож хто такий цей Зогран Мамдані? Чому він здійснив такий фурор? Він позиціонує себе як кандидат від простих людей, син емігрантів, виріс у сім'ї середнього класу, отримав блискучу освіту, закінчив один із найстаріших університетів Америки – Колумбійський університет. І після навчання працював соціальним працівником, допомагав малозабезпеченим з житлом, був консультантом з питань боргів за оренду. Із 2020 року Мамдані член Асамблеї штату Нью-Йорк, це місцевий парламент штату, від одного з районів міста. Тобто, попри свій молодий вік, він мав певний політичний досвід і розуміння проблем міста. На виборах мерів він об'єднав навколо себе молодь і робітничий клас, активно використовуючи соцмережі для агітації. Обіцяв буквально дешеве життя в мегаполісі, безкоштовний проїзд у громадському транспорті, мережу муніципальних супермаркетів з низькими цінами, доступне житло за рахунок підвищення податків для багатих корпорацій. Прості меседжі, що мерія буде дбати про звичайних людей, а не про еліти, зайшли на ура. Для багатьох виборців він став таким собі хлопцем із Тіктоку, який говорить про їхні буденні проблеми, про дорогі квартири, про те, скільки часу вони витрачають у метро, про високу вартість життя. І, звісно, він не забував щодня лаяти Трампа, мовляв, от до чого країну довів цей божевільний мільярдер. Як виявилося, ці рецепти спрацювали. Протест проти Трампа плюс популістські обіцянки про безкоштовний сир принесли Мамдані перемогу.
Трамп, м'яко кажучи, був не в захваті. Він уже назвав нового мера Нью-Йорка комуністом і пригрозив урізати федеральне фінансування місту через такий вибір мешканців. Нью-Йорк традиційно демократичне місто, але навіть там перемога настільки лівого кандидата – це радше протестний випад, ніж буденність. Втім, Трамп може звинувачувати кого завгодно, але винен тут здебільшого він сам. За 9 місяців свого нового президентства він встиг наробити стільки суперечливих і одіозних кроків, що мобілізував проти себе навіть апатичних раніше виборців. Взяти хоча б ситуацію з шатдауном, припиненням роботи федерального уряду через відсутність бюджету. Цей шатдаун став найдовшим в історії США, вже більше 35 днів. Побив навіть рекорд часів першого президентства Трампа. І це при тому, що республіканці контролюють обидві палати Конгресу. Здавалося б, маючи більшість всюди, можна узгодити бюджет і не доводити до паралічу державних установ. Але Трамп умудрився посваритися і з демократами, і зі своїми ж республіканцями в Конгресі до такої міри, що країна сидить без коштів, а сотні тисяч чиновників у вимушених відпустках. Як можна отримати шатдаун, маючи більшість у Сенаті й Палати представників? Мабуть, тільки тоді, коли ти абсолютно впертий і самовпевнений керівник, який не хоче ні з ким домовлятися. Такі речі виборці чудово бачать і відчувають. Американці взагалі практичні. Якщо політик створює проблеми замість вирішення, його швидко покарають на виборах. От Трамп зараз і отримав прочухана. В останні роки було неписане правило: партія, яка не при владі в Білому домі, добре виступає на проміжних виборах і місцевих виборах. Тобто опозиція завжди більш мотивована. Зараз у Білому домі сидить Трамп-республіканець, тож демократи, тобто опозиція, дійсно мали перевагу ентузіазму. Але те, наскільки вони розгромили республіканців, виходить за рамки звичайного маятника. Це вже тривожний дзвіночок для республіканської партії. Якщо навіть у традиційно червоних чи коливальних штатах народ масово голосує проти них, значить, проблема глибша. І ця проблема має ім'я та прізвище – Дональд Трамп. Люди втомилися від скандалів, від постійної гризні та ексцентричних витівок президента. Багато хто просто хоче спокійного, нормального управління країною без щоденних драм. І поки Трамп цього не зрозуміє, доти його партія отримуватиме ляпаси. Тепер подивімося на це з іншого боку. Для демократів такі успіхи – це, звісно, привід відкорковувати шампанське. Але чи все у них так добре, як здається? Парадоксально, але настільки різкий зліт лівого кандидата типу Мамдані – це також тривожний дзвіночок і для демократичної партії. Він показує, що традиційне партійне керівництво не надто надихає виборців, особливо молодих. Раз переміг соціаліст з доволі радикальними ідеями, значить, значна частина суспільства розчарована старими демократами і шукає альтернативу навіть всередині начебто своєї партії.
Фактично, демпартія мутує в бік більш лівий популістський. Її класичний центризм Байдена чи Клінтонів вже не так заходить електорату, як обіцянки безкоштовного проїзду чи дешевих квартир. Це ознака кризи відповідального лідерства. Коли політики більше реагують на моментні настрої мас, ніж ведуть за собою з якоюсь великою мрією чи ідеєю. Зараз демократи радіють перемогам, але їм варто задуматися, а хто ж задає тон у їхніх лавах. Помірковані центристи на кшталт тієї ж Спанбергер, чи от такі молоді соціалісти, як Мамдані. Якщо останні, то партія ризикує скотитися в лівий популізм. Так, поки що цей лівий популізм б'є правий популізм Трампа, і маятник хитнувся в інший бік. І люди тимчасово більше симпатизують лівацьким ідеям, бо розчарувалися в правих експериментах Дональда Трампа. Але чи надовго це? Популізм – річ доволі мінлива. Сьогодні він лівий, завтра може знову хитнутися вправо, якщо ліві не виправдають сподівань. Американська політична система зараз переживає цікавий момент. Обидві провідні партії по-своєму в кризі. У республіканців криза – це Трамп, який монополізував увагу і тягне всіх на своє дно. У демократів криза – це втрата чіткої ідентичності та лідерства, коли не зрозуміло, хто вони – центристи Байдена чи соціалісти Мамдані. На цьому тлі все частіше чути розмови про потребу третьої сили. Багато американців втомилися і від трампізму, і від ультралівих, і з'являється запит на якусь нову політичну силу, яка була б більш прагматичною, менш скандальною, умовно кажучи, здоровий глузд замість крайнощів. Чи виросте з цього запиту реальна третя партія? Поки сказати складно. В США двопартійна система дуже укорінена. Виборчу систему важко пробити новачкам. Але прецеденти були, хоча б Теодор Рузвельт у 1912 році з прогресивною партією, або Рос Перо в 90-х. І не виключено, що якщо Трамп і надалі тягнутиме республіканців вниз, а демократи дрейфуватимуть вліво, хтось із поміркованих республіканців чи демократів спробує піти окремо і згуртувати центристів під новим прапором. Це поки що теорія, але дзвіночки дуже гучні. Давайте повернемося до постаті Мамдані та його світогляду, бо це теж важливо для всіх, у тому числі для України. Новий мер Нью-Йорка відкрито називає себе соціалістом. Це не просто лівий ліберал, як більшість демократичних політиків, а саме представник демократичного соціалізму. Для Америки це досить незвично. Соціалісти в США були маргінесом багато десятиліть, а тепер один із них очолив мегаполіс. Що несе такий діяч? Усередині країни зрозуміло: більше податків на великий бізнес, більше соціальних програм, регулювання оренди, транспорт у комунальну власність тощо.
А от у зовнішній політиці ліві соціалісти часто означають ізоляціонізм або пріоритет внутрішніх справ над міжнародними. Мамдані вже відзначився кількома гучними заявами. Наприклад, він жорстко критикує Ізраїль за дії на Близькому Сході, підтримує створення палестинської держави і навіть натякнув, що готовий був би заарештувати ізраїльського прем'єра Нетаньягу, якби той приїхав у США в контексті дискусії про військові злочини. Це дуже радикальна риторика. Також Мамдані сам мусульманин-шиїт, виступає за діалог з Іраном і засуджує санкції, які, на його думку, шкодять простим людям в Ірані. Тобто він схильний до такого собі лівого антиімперіалізму, коли США мають менше втручатися у справи інших і більше критикувати традиційних союзників, якщо ті, на думку лівих, чинять неправильно. Тож, чи можуть такі погляди означати меншу підтримку для України? Прямо про Україну Мамдані майже не висловлювався. З того, що знайшлося, він якось заявив, що якби до Нью-Йорка б раптом приїхав Путін, то мерія сприяла б його арешту за ордером МКС. Здавалося б, хороша заява. Але сказав він це в одному ряду з вимогою так само ставитися і до інших лідерів, яких ліві вважають військовими злочинцями. Того ж Нетаньягу, наприклад. Тобто для нього Путін такий самий негідник, як і деякі союзники США. В принципі, воно і правильно. Злочинці є різні, але важливо, що Україна як окрема тема десь на периферії уваги таких політиків. Вони більше зосереджені на соціальній справедливості у себе вдома і на критиці американського імперіалізму назовні. А під цю критику часто потрапляє й допомога іншим країнам, бо, мовляв, навіщо витрачати мільярди за кордоном, коли в нас свої бідні є. Ми вже це проходили на початку каденції Трампа, тільки з правого спектру. Тепер схожа риторика може підсилитися з лівого боку. Відверто кажучи, для України це не дуже хороші новини. Хоча американські вибори і внутрішні розборки – це їхня справа, але нам важливо, щоб незалежно від політичних хвиль підтримка України залишалася двопартійною і твердою. Поки що, до речі, американське суспільство доволі непогано налаштоване щодо допомоги Україні. Загалом результати цих виборів у США – це, образно кажучи, дзеркало. В них відбилося розчарування американців у чинному президенті і взагалі в старій політиці. Люди хочуть змін, хочуть бачити нові обличчя, хочуть бачити рішення своїх насущних проблем. І якщо старі політики їм цього не дадуть, вони знайдуть тих, хто дасть, навіть якщо це будуть радикали чи популісти. В Америці зараз маятник хитнувся вліво. Відправною точкою був якраз надмірний тон вправо при Трампі. Чи значить це, що Трамп вже все своє відспівав? Не факт.
Він усе ж залишається дуже популярним серед свого ядра прихильників, а республіканська партія поки що слухняно йому підкоряється. Республіканці зараз як ті пасажири, що дивляться на капітана, який веде корабель на рифи. Дехто вже й на шлюпки придивляється, але відкрито вискочити боїться. Вони знають, що варто їм піти проти Трампа, їх же власні виборці засудять. Тому парадокс, партійні боси розуміють, що Трамп токсичний і тягне їх до нових поразок, але зробити нічого не можуть, поки самі виборці республіканців сліпо вірять Трампу. Але виборці республіканців на хвилиночку поки що за ним стоять монолітно, десь відсотків на 70. От і маємо замкнене коло. Розірвати його може сам хіба що Трамп, якщо, умовно кажучи, ще більше втратить популярність через якісь провали – економічні, дипломатичні, зовнішньополітичні чи, не дай Боже, нові скандали. І на завершення хочеться сказати про ще одне порівняння, яке напрошується саме по собі в нас в Україні. Деякі вже провели паралелі між обранням Мамдані в Нью-Йорку та обранням Зеленського у нас свого часу. Мовляв, скрізь люди втомлюються від старих політиків і обирають нові обличчя з популістськими обіцянками. Частково це справді спільна тенденція у світі, але я б не ставив знак рівності між цими двома випадками. Так, і там, і там молодий чоловік без великого досвіду раптом отримує високу посаду завдяки обіцянкам простого щастя для народу. Але схожість на цьому закінчується. Zelensky до обрання взагалі не мав жодного державницького досвіду. Він навіть програму чітку не сформулював, окрім загальних фраз. Українці тоді, на жаль, купилися на образ слуги народу з телевізора, не розпізнавши, що реальна людина за цим образом не готова керувати країною. Перепрошую за різкість, але дозволю собі такий жарт, що якби у 2019 році проти Порошенка була би тумбочка, то вона б і перемогла. В Америці ж випадок Мамдані інший. Хоч він теж популіст, багато в чому, але це людина з реальною освітою, з роботи у соціальній сфері, з досвідом у місцевому парламенті. Тобто він хоча б розуміє, як працює система, які є проблеми і що таке відповідальність перед виборцями. Він не зневажає свою країну, навпаки, хоче зробити краще, просто бачить шлях у лівих ідеях. Можна не погоджуватися з його програмою, можна критикувати соціалізм, можна зі мною не погоджуватися. Але Мамдані точно не дурень. Американці в Нью-Йорку проголосували швидше з розпачу за ідеаліста-романтика. От такі справи, друзі. Американська політика зараз переживає маленький землетрус, і відголоски його докотяться і до нас, хочемо ми того чи не хочемо.
Будемо уважно стежити, чим це все обернеться. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Якщо вам сподобався цей розбір, тисніть лайк і пишіть у коментарях, що ви про це все думаєте. Чи доб'є Трамп сам себе, чи демократи заграються в соціалізм і як нам уберегти підтримку США? Мені дуже цікаво буде почути вашу думку. Не забудьте підписатися, якщо ще цього не зробили. На каналі попереду багато цікавого. Заглядайте також і у Телеграм, там я ділюся думками і новинами, які не потрапили до відео. А підтримати проєкт можна через Монобанку. Посилання в описі під відео, QR-код біля мене. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую і до зустрічі.